Всім привіт! Сьогодні я нарешті знімаю відео, і сьогодні дуже відповідальне відео, бо я перший раз знімаю українською мовою. Тому що в мене TikTok і Instagram вже досить доволі довгий час, досить доволі довгий, довгий час вже українською мовою. Я думаю, так, ну пора вже і на YouTube зняти повноцінне відео українською мовою. Сьогодні 6 березня, напевно, я не впевнена в цьому, бо я не слідкую <laughs> за датами останні декілька тижнів. А у мене сьогодні перший день канікул. У мене тиждень канікул в універі. Але це так, знаєте, канікули вони називаються, вони просто так, <laughs> на папері, тому що насправді в мене два дедлайни до кінця цього тижня. Тобто мені треба зробити два есе до кінця цього тижня. І завтра дуже відповідальний день, бо я виходжу на нову роботу. Що це за робота, я вам розкажу далі в цьому відео. Сьогодні в мене повинен був бути за останні 7 тижнів перший вихідний. Але мої плани накрились, в мене сьогодні не буде вихідного, тому що я все одно сьогодні працюю. Зараз десь 11:30 ранку, я встала десь о 8, тому що мені треба було зробити презентацію на проєкт, який я зараз веду. Але зараз такий більш-менш вихідний з 11:30. Тому, щоб хоч трішки себе порадувати в цей не дуже сонячний день, я йду на сніданок, на бранч. Перепрошую, бранч. Якщо і ввечері в мене буде французька, і потім моя презентація проєкту. Дуже цікаво. Тому давайте цей тиждень проведемо разом. І особливо я дуже переживаю за роботу завтра. Але це вже інша історія. Це ми вже поговоримо про це завтра. Сьогодні є сьогодні, і підемо на сніданок. В багатьох ресторанах ти заходиш, тебе питають: "О, не хочете трішечки водички?" І потім ця водичка в рахунку буде там 5 чи 7 фунтів. Це просто жах, тому що це, ну, просто вода. Ось, але от в таких дуже багатьох кафешках саме з бранчами вони приносять воду безкоштовно. І не питають, чи треба, чи не треба, просто приносять. Це вау. Мені здається, це просто найкращий mac and cheese у всьому місті. Неймовірно тягнучий сир. І зверху це є така коринка. Просто вау. Це офіційна промова. Це найсмачніший french toast, який я коли-небудь куштувала. Це неймовірно.
О, боже мой. Задоволена цим сніданком. Просто, знаєте, той факт, що я навіть сьогодні працюю, він взагалі мене більше не хвилює. Отже, зараз я йду на food shopping. Коротше, в мене нічого нема. І завтра я виходжу на роботу, тобто мені потрібно буде щось з собою брати на обіди. Тому зараз я вам покажу британські супермаркети. Та-дам! Це в нас такий Sainsbury's. Sainsbury's – це, в принципі, та сама цінова категорія, як і Tesco. Тобто, справді дуже рада, що я живу в Zone 1, і через це в Zone 1, в зоні 1 та 2 метро, да, так, якщо ми поділимо місто, дуже мало таких великих гіпермаркетів. Tesco Express, Sainsbury's типу Express, вони всі такі дуже маленькі, і в них просто неймовірна націнка. І це мене дуже сильно дратує, тому, я приходжу, тут у нас Ріана. І мене це дуже дратує, тому коли я зрозуміла, що в мене тут є в 10 хвилинах від мене, а це вже Zone 2, я зараз знаходжуся в зоні 2, тут є такий величезний Sainsbury's, і я була дуже рада, що нарешті <laughs> в мене буде економія трішки. А взагалі я забула кошик з собою взяти, друзі. Я з вами це заговорилася і забула кошик. Все, проблема вирішена. Тут у нас є розділ овочей та фруктів. Зараз взагалі в Британії якась біда з овочами. Ви просто подивіться, що тут нічого нема майже. Ну просто жесть. Тут що таке, якась капуста, все ми таке не трішечки не їмо. Тобто я не знаю, з чим це пов'язано, але от останні десь 2 тижні якась напруга з овочами прямо. Я не знаю, чи через ту війну в Україні, чи через що. <laughs> Ось так, тут все є нормально. Всі вони так... Ну, з грибами ніколи не було проблеми. Саме була проблема, ось, бачите, тепер оце все повинно бути взагалі в овочах. Тут їх немає. Помідори, щось з ними сталося, бо вони були нормальні в Англії, але тепер вони... Прочитати? Вони стали занадто якимось як штучними. Минулого тижня купила собі оці чері томати, і я їх розкусила, і мені просто погано стало. Вони настільки, які, знаєте, пластмасові, <laughs> це реально їсти, ну, не дуже, не дуже, не дуже можна. Реально, оці полуфабрикати, тобто це просто напівготова їжа, яку ви розогріваєте там в мікрохвильовці або в духовці. Це такий всякий хем, теж я таке не дуже люблю, бо вони теж занадто якісь штучні, якщо чесно. Це все сири.
У мене була проблема теж з сирами, бо я не могла знайти просто нормальний якийсь голландський сир, але я його знайшла. Він в мене ще досі вдома <laughs> лежить, тому брати ми не будемо. Молоко. До речі, просто оце нормальне молоко, а оце все молоко на яке вівсяне, якесь там горіхове. Тобто тут реально в Англії оцих замінників, да, молока більше, ніж нормального молока. Це реально прикольно. До речі, йогурти ось. Причина любити цей магазин — це оцей відділ нормальної їжі. Тут я беру сир польський, тут є сметана, кефір, до речі, у мене якраз той кефір, бо я оладки робила. Нормальні сосиски, нормальні ковбаски, вареники. Ну, тобто все як треба. От тому цей відділ просто рятує мені життя тут. Я знайшла курку, мені треба просто філешечку. Перший пункт є. Взяла курку, і в мене прийшла геніальна ідея зробити як нагетси в кукурудзяних цих пластівцях. Тому зараз ідемо шукати пластівці. <laughs> Пластівці мені треба тепер... Ну, мені щось типу таких потрібно, але... Ну, типу таких. Добре, я знаю, що воно тут є. Може, зараз ще щось ми знайдемо. До речі, я зараз вам покажу мою найулюбленішу гранолу. Чому я тут її не бачу? Алло? Де вона тут? О, а вон вона. Оця Jordan's, вона, мені здається, знаєте, це та річ, яка трішечки overpriced, вона переоцінена, мені здається, але вона прям неймовірно смачна. Мені подобається оця, тут шоколад та горішки, і оця млинова. До речі, оця, напевно, буде прикольна, бо вона з родзинками та цими, не родзинками, як вона? Господи, як називається ця ягода? Клюква? Клюква — це українською мовою так само, вона буде клюква чи якось по-іншому? В таких великих супермаркетах вони самі випікають хліб. І оцей хліб, ось він, він схожий на хліб. Це нормальний хліб, бо в цьому Теску, який напроти мене, є виключно такі всякі якісь тости, якісь бейгли. Тобто його є 30 варіантів, але мені жоден з них не подобається, бо він прям занадто солодкий. Оцей Galaxy теж саме. Мені він прям занадто солодкий, я його не дуже люблю, але починаються проблеми, <laughs> моя улюблена шоколад — це Мілка, і я якось тут його знаходила, цю мілку, але сьогодні щось я не бачу мілки, тому зараз будемо шукати. До речі, ці печиво — це просто вау. Теж я дуже сильно це люблю, але щось не бачу я мілки. Мене це не подобається. Мені це не подобається. Зараз будемо шукати далі. Це все оця швидкорозчинна паста. Не швидко розчинна, швидко заварювальна.
Іду я зустрічі з клієнткою, отака щаслива, взагалі дуже приємна жінка. Ми з нею узгодили співпрацю повністю, вона ще мені квіточки подарувала просто. Я не можу з таких людей, от би їх було побільше.
Lauréat professionnel. Et il a fait un stage dans une boutique de vêtements.
Vêtements.
C'est clair.
Stagiaire dans une
Boîte, boîte, boîte.
boîte de production audiovisuelle. L'institut impose un stage de 3 mois à tous les étudiants qu'ils devaient trouver eux-mêmes. Всім добрий ранок. Сьогодні ж 7 березня, вівторок. Сьогодні мій перший день на новій роботі. Ще коли я проходила інтерв'ю, ми якось з директоркою зловили, знаєте, один вайб. Її теж звати Лілі, тому я думаю, ну це взагалі, це просто всесвіт сказав, що так треба. Ось, і по-друге, коли мені розповіли про мої обов'язки, це, в принципі, те ж саме, що я наразі роблю для своїх клієнтів по SMM. Тобто це аналіз поточних станів соцмереж, це аналіз аудиторії цільової, це аналіз конкурентів, це розроблення стратегії, це зйомка контенту. Тобто, в принципі, це те ж саме, що я зараз роблю для своїх клієнтів по SMM. Офіс знаходиться прямо в центрі міста, прям дуже в центрі, і мені дуже легко до туди доїхати, доїжджати. Це теж плюс, просто по прямій, по метро. Я рахую це вау, це win.
Operating with minor delays due to train cancellations. There's good train service on all other lines.
It's got some pretty good pre-sales. It looks like it could do quite well, and probably free stuff. But I've got to go on.
<clears throat> Так, у нас сьогодні зранку трішечки дощ, але подивіться на вид. Отам London Eye, ото Біг Бен, але ну так, якщо б ці не краплі, ще було б взагалі супер, але що маємо, то маємо. Коротше, <clears throat> роблю, в принципі, те ж саме, що і звичайно. Це аналіз поточних сторінок. І поки це <laughs> розтягується на 18 слайдів. Моя задача проаналізувати те, що відбувається зараз, що так, що не так, і якісь потенційні ідеї для покращення <clears throat> робіт соціальних мереж. У мене ще є 2 години.
Like send the text do another conversation. And I find your
Then again,
Сьогодні вже четвер, 9 березня, я тут закінчую збиратись, якраз буду з вами розмовляти, бо трішечки треба мені виходити. Через те, що мої клієнти – це взагалі люди, які не шарять за SMM, вони мені просто на 100% довіряють. У мене щодо копірайтингу виходить дуже-дуже мало правок. Тобто, як я написала, частіше за все так воно і є. І потім, коли це я вже перечитую, знаєте, через місяць я така думаю: о боже, а як це можна було взагалі написати? Вчора я вперше писала для мережі кінотеатрів, ну це взагалі інший level, інший рівень. І мені просто цікаво, що на мені на це скажуть. Цікаво послухати, нарешті послухати чиюсь думку, бо коли тобі постійно кажуть, ой, там все супер, дуже-дуже складно розвиватись, знаєте, коли тобі постійно таке кажуть. І ще сьогодні в нас буде таке невеличке свято на честь 8 березня, яке було вчора. А ось у нас зараз на 9:45 у нас буде такий фуршетик плюс speaking, ну не speaking, коротше, до нас прийдуть якісь спікери і будуть нам розповідати щось. Чесно, я не зрозуміла, хто там приїде і про що будуть розповідати, але так, з 10, ну, з 9:45 до десь першої години дня у нас буде ця вся штука, до 12 навіть, напевно, до 12 це все буде. І потім ми з цієї локації, де це все буде, повертаємося в офіс. І це вже буде десь година дня. Тому у нас такий сьогодні, ну, вважайте, скорочений робочий день. Просто естетика лондонського ранку. Оце, до речі, мій потяг. Колега <clears throat> робила для заходу такі квіточки. Захід закінчився, і вона поставила нам кожному на стіл. Подивіться, яка краса. Сьогодні працюю більше з аналітикою, тобто аналізую Поточний стан, не поточний стан, а як він називається? Результати минулої стратегії. Тобто, що сталося, які пости найпопулярніші, чому вони найпопулярніші. Тобто, роблю такий, знаєте, просто звіт, що працює, що не працює. За годину в мене презентація моєї стратегії та цього звіту. Ось, і ввечері в мене ще буде копірайтинг, просто буду писати пости, в принципі. Все ж таки не можу звикнути до того, що я працюю тут. Це просто найцентральніша площа міста, і я тут працюю. Боже, я <laughs> так пишаюся своїм життям, так пишаюся собою. Отже, я закінчила, і сьогодні в мене був дуже позитивний день, бо зранку ми були на цьому чарівному івенті, і я познайомилася з CEO, типу це взагалі власниця цієї всієї мережі кінотеатрів. Ми з нею дуже так поспілкувалися трішечки. Ось, і потім жінка, яка займається, як... Чому займається? Я не знаю, як це пояснити. Вона, коротше, відповідає за рецензії на кіно. Вона кінокритик. І ми сьогодні бачили ексклюзивну прем'єру одного фільму, і вона попросила мене написати рецензію на цей фільм. І я така, о, це дуже відповідально, я рахую. Ось, і після цього ми повернулися в офіс, в мене була моя презентація, все пройшло дуже добре. До речі, це магазин Лего. До речі, ми зараз робимо якраз колаборацію з Лего, тому я ще трішечки працюю над тим, як це можна якось продвинути. Ось, і після цього в мене була моя презентація, все сподобалось. Там трішки були які моменти, які, ну, дуже складно якось вирішити через фінансові питання, але загалом мені здалося, що мої ідеї комусь навіть сподобалися. Я не знаю, наскільки це було все чесно, але мені так здалося.